Вітаю вас, дорогі мої коміксисти! Ви вже на восьмому уроці курсу «Створюємокомікс». Я вам нагадую, це теоретичний курс, де зібрано максимум практичних інструментів для створення коміксів. Курс теоретичний, але в кінці кожного уроку є домашки, або творчі завдання, або практичні завдання, як хочете, так їх і називайте, які допомагають вам теоретичну інформацію застосувати на практиці. Користуйтесь такою можливістю і надсилайте мені ваші практичні на пошту. А ми продовжуємо працювати в форматі балакучі слайди і плавненько переходимо до восьмого заняття. Наступні кілька занять ми будемо говорити про бабли. Створюємо комікси. Урок номер вісім. Бабли. І будемо сьогодні говорити про дизайн баблів, а саме про те, як вони виглядають. Але спочатку давайте згадаємо, що таке бабли. Про це ми говорили на першому уроці. Бабли – це тексти в коміксах. І тексти в коміксах бувають трьох видів: авторський або закадровий текст, пряма мова та звуки. Давайте швиденько згадаємо, чим вони одне від одного відрізняються. Авторський або закадровий текст – це текст, який за кадром або те, що говорить автор, наприклад, якась преамбула, от як на цьому прикладі Тор. На початку була пустеля, велике безмежне ніщо, а потім із півдня прийшло полум'я, а з півночі лід та туман і так далі. Тобто йде передісторія того, що буде відбуватися, якась зав'язочка. І про це говорить автор. Закадровий текст – це коли є персонаж, він за кадром, він щось говорить, а і його не видно. Тобто ми бачимо тільки його мову або думки, а самого персонажа не видно. Пряма мова – це монологи-діалоги з хвостиками, от як на цьому прикладі Чіп і Дейл. Та звукові бабли – це виразні дизайнерські шрифти, які позначають звуки. От як на цьому прикладі «Зоряні війни», всякі такі бадабуми. На цьому прикладі видно лише невеличке різноманіття дизайну баблів, яке в них накреслення. І це ми бачимо тільки чорно-білі варіанти, а уявіть, що ще є кольорові. А взагалі-то дизайн баблів залежить від їхнього функціоналу та емоційності. Що це значить? Це значить, якщо ми говоримо пошепки або хочемо показати, що наш персонаж шепоче, то тоді ми курсивом виділяємо рамочку баблу. От як на цьому прикладі. Легкий крик, сильний крик роблять наші заокруглені бабли загострені. Думки у нас хвостик перетворюється на бульбашки. Отак може говорити робот-машина. Це така дизайнерська тема, яку придумав конкретний коміксист під конкретного персонажа. Злий бабл, забарвлений емоційно, злий бабл, хмарка. Це теж не універсальне накреслення, це під конкретного якогось персонажа. Ну, тобто чорний бабл, ми розуміємо, що це якась злость або негативний персонаж. Розбите серце і переляканий, ну це так. Це не зовсім зрозуміло читачам, тому що це теж не універсальні, це просто така дизайнерська вигадка. Ось, наприклад, телерадіомовлення, так говоримо через гучномовець, таке накреслення баблу. Телепатія, телепатичне мовлення, співи музика або закохані бабли додаються такі Дизайнерські елементи, такі символи, як сердечки, нотки. Наприклад, є групове мовлення. Бабл з двома хвостиками, де говорять одне й те саме, вигукують, можливо, одне й те саме різні персонажі. Плач, схлипування, мовчання, екання, серед мовлення якісь паузи. От я сьогодні був е, і оце е позначається три крапками. Але для цього теж виділяється окремий бабл, тому що нам потрібно зобразити е, динаміку цієї розмови, інтонацію, тембр мовлення. До речі, про тембр мовлення, про гучність будемо говорити трошки пізніше, але готовність до дії, шок – це знак оклику, мовчазне здивування, знак питання. І таких варіантів може бути дуже багато, тому що є якісь стандартні, а є якісь дизайнерські унікальні. І унікальні ми продумуємо так, щоб вони були універсальні для всіх поколінь, для всіх там культур і націй. Ось тепер давайте розберемося на прикладах. Дивимося на комікс «Бетмен» і останній кадр, я його виділяю і збільшую, і ми дивимося, як використовується цей бабл. Явно Джокер здивований. Мабуть, тут десь поруч з'являється Бетмен. Ну, ось він. Далі, плач, схлипування, пауза, мовчання. Ось останній кадр. Дитина, мабуть, приходить до батьків, падає їм в ноги і плаче. Пауза. Бабл мовлення пошепки. Явно, що на уроці можна говорити тільки пошепки, бо інакше вчитель їх застукає і зробить зауваження. Закохані бабли, як не дивно, я знайшла в коміксі Локі. Ось це сторінка цього коміксу, це збільшення. Бабли з музикою або просто наспівування, вони теж дуже цікаві. Ну тут конкретно музика, Том і Джері комікс, ось він іще. А ось тут наспівування, насвистування, наприклад, така мелодійність, останній кадр. Ось цієї сторінки «Доктор Хто», я його збільшила, і ми бачимо просто, що ми розуміємо, що йде людина, і вона щось або собі мугикає якусь пісню, або насвистує якусь мелодію. А можна наспівувати мелодію в душі. Головне прикритися правильно баблами, щоб не було видно наготи. Пряма мова за склом. Наприклад, якщо ви чуєте звук через скло або через якийсь ящик, через якусь перешкоду, це не обов'язково скло, крізь двері, то ніби звук він пробивається крізь, крізь цей бар'єр, і хвостик бабла виглядає такою от зірочкою. Зверніть увагу. Це ми чуємо мову крізь ілюмінатор. Але ще раз, це може бути і двері, і якийсь ящик, і стіна. І ми розуміємо, що звук він такий ніби приглушений. От як слухали колись у воді, да, такий приглушений звук. От щоб зрозуміти, щоб показати читачеві, що він приглушений, ось виділяють такими зірочками хвостики. Ще один приклад – це Локі сидить в тюрмі, він закритий в камері. Він з кимось розмовляє через це скло з журналісткою, і вона чує отакі звуки через скло. Бачите, теж використання хвостики такі з зірочками.
Так, приклад телерадіомовлення, передача мовлення по рації або сповіщення через гучномовицю або голос з телефону. Все, що ми можемо сказати як трансляція або передача голосу через пристрій, все позначається ось такими е, гострими дзьобиками. Спільний або груповий бабл. Буває таке, що двоє говорять одне і те саме, як оце Чіп і Дейл, як вони побачили гаєчку, вітаються з нею, вздихають, і це збільшений варіант. Подивіться, що вони фактично в унісон говорять. Ще один приклад. На сторінці коміксу Джон Вік вони говорять через кадр, тобто цей бабл знаходиться на, прямо на канавці між двома кадрами, і вони говорять разом. Потім ще один приклад спільного баблу. Він також цікавий тим, що він виділений кольором. В окремій рамочці з яскравим цікавим фоном. Це він говорить про емоційне забарвлення, про крик, про вигуки і про якісь інші емоції, здивування, можливо. Ось він може бути, як ви бачите, на фоні інших баблів вони звичайні, а цей виділений кольором, тобто він більш емоційний, ніж ці попередні. Ще один приклад емоційності. Те ж саме, тільки інший кольор. Бувають ще такі випадки, коли бабли комбінуються, коли ми бачимо закруглені або квадратні, а поруч з ними такі загострені, схожі на розплюскану воду або схожі на багатокутну зірочку з гострими кутами. Це значить, що емоційність цього кадру вища, ніж цього. Це називається комбінований бабл. Тобто ми комбінуємо від спокійного, ну це важко назвати спокійного, бо Тор тут теж кричить, тут теж кричить він, а тут він прям оре. Ось емоційність посилюється, ну, тому що він спіймав свого брата і хоче наголосити. І він говорить якусь промову, щоб люди його почули, і хоче наголосити на чомусь більш важливішому. Ось це називається комбінований бабл. Крик. Як ще позначається крик, просто можна деякі слова прописати прописними літерами. І тоді вони прочитуються голосніше. От як на цьому прикладі, і на цьому прикладі, і на цьому прикладі. Мало того, що тут прописні літери, та ще й бабл подвійною рамочкою і жовтим фоном. А тут він виразний такий шрифт, і він загострений, комбінований бабл. Ну, тобто ви розумієте, що варіантів підняття емоційності є кілька, не один. Знайомтеся з ними і користуйтеся. Теж крикливий бабл, виділення кольором, потім він ще комбінований, і ми ще збільшуємо шрифт, і ми до цього шрифту додаємо ще кольору. Ну і теж тут крикливий бабл. Йдемо далі. Лайка нецензурна лексика. Прописується ось такими символами, щоб можна було зрозуміти, як не дивно, це Gravity Falls, і цю лайку <laughs> викрикують зазвичай діти.
Чужоземна мова теж позначається символом. Ось такий приклад цікавий. Ще такий нюанс цікавий, що не обов'язково в одному коміксі використовують один тип бабл. Для різних персонажів одного коміксу можна використовувати різні дизайни баблів. Це може бути різне накреслення шрифту, колір фону, колір рамки, подвійна рамка, одинарна рамка, колір шрифту, саме накреслення шрифту, форма баблу, форма рамки. Таким чином, коміксист закріплює за різними персонажами свій особливий стиль і підкреслює їхній характер і їхню сутність. Ось дивіться, наприклад, як Доктор Хто. Тут є персонаж чорний такий, він має чорний бабл, він постійно цим баблом говорить, тільки так, білі букви на чорному фоні. І Доктор Хто, звичайний бабл, білий фон, чорна рамочка, чорні букви. Тобто ми розуміємо, що за цим персонажем закріплене таке накреслення баблів. І він постійно, це не то, що одноразово він сказав, він постійно з таким баблами звучить. Ще один приклад – Супермен і Чудо-жінка, вони говорять звичайними баблами, але тут приклад цікавий тим, що закадровий текст, хоча вони є в кадрі, закадрове мовлення, виділене їхніми кольорами, тобто Супермен синій, Чудо-жінка червона така бордова, потім ще є їхні логотипи, а це тут, на цих баблах, розміщені їхні думки. Тобто паралельно вони говорять, і в голові в них крутяться, рояться думки теж як діалоги. Ще один цікавий приклад накреслення різних баблів. Є такий персонаж Альфред у коміксі «Бетмен». От він веде радіотрансляцію із цим Бетменом, і він має навіть не тільки свій бабл, своє синій таку рамочку, він має ще свій логотип. Бабл телерадіотрансляції, він з ним говорить по рації. Ось, і ми бачимо використання крупних літер і розуміємо, що цей персонаж, власне, Бетмен, він кричить: «Альфред! Никогда не был я так счастлив услышать твой голос, каким бы он ни был». І, а це він чує в навушнику голос свого помічника Альфреда. Трансляція. Йдемо далі. І, до речі, цей персонаж Альфред, він постійно говорить тільки таким баблом, не інакшим. Йдемо далі. Так само дивимося на прикладі Супермен та Чудо-жінка. Супермен чує трансляцію різних учасників переговорів, бо ми бачимо, що ці бабли говорять про телетрансляцію, чи радіомовлення, чи передачу інформації по радіо, і біля кожного баблу стоїть логотип. Чорна мишка, біла мишка, потім отакий от бабл, ніби екран, і Супермен. І ми розуміємо, що це різні персонажі між собою перемовляються. Їх тут немає, але вони між собою перемовляються, а цей Супермен, оцей дуже дивний якийсь, чує їхні розмови.
Бо він має суперслух. Йдемо далі. Ці діти вічності говорять такими жовтими баблами. Теж приклад використання різних дизайнів баблів в одному коміксі, коли всі персонажі говорять звичайною мовою, чорний, чорний шрифт, білий фон, чорна рамочка, і тільки один персонаж, якого звати доктор Манхеттен, він блакитного кольору, і відповідно він має ось такий цікавий бабл з двома рамочками, блакитний фон, і ми розуміємо, що це тільки його слова. Більш ніхто такими баблами не говорить. І він, про що я хочу сказати, що можна всьому, всій історії виділити одного такого оригінального персонажа з оригінальним баблом, а можна багатьом персонажам додавати оригінальні бабли. В цьому коміксі на цій сторінці занадто багато оригінальних баблів. Оцей персонаж говорить отаким оранжевим, персонаж за кадром говорить таким тілесного кольору баблів. Ми бачимо, що якісь виділення є. Потім оцей персонаж говорить жовтим баблом і е, авторська мова, чор- чорний фон, фіолетова рамочка. Ось тут аж перебір. Мало того, що воно і так красочне, воно і так цікаве по своїй структурі. Тяжко зрозуміти, що тут, де тут треба розбиратися, вникати. Теж допускається в різних персонажів різне накреслення коміксів, але головне не переборщить, щоб це не виглядало аж, аж так наляписто і незрозуміло. Все повинно мати міру. Ось, а тепер я вам хочу просто показати приклади різних дизайнерських баблів і дуже оригінальних. Це те, про що ми говорили, що, наприклад, ми розказуємо якусь історію і всім персонажам надаємо однаковий однотипний бабл, ну такий стандартний, ось таке кругленьке накреслення, білий фон, чорний текст. А одному, найголовнішому або найоригінальнішому персонажу даємо такий супероригінальний бабл. І тільки він один його має. І тоді ця фішечка працює на оригінальність цього коміксу, на оригінальність цього персонажу. Тобто ми не робимо таке аж занадто всяке пістряве. Ми одному персонажу даємо такий оригінальний бабл з оригінальним дизайном. Це пекельний гонщик, і він має таке символічне накреслення, ніби вогонь. Оце бабл, теж персонаж ось цього чорного. Він має таке оригінальне накреслення на чорному фоні, ще й такі бульбашки теж дуже симпатично виглядає, ну просто оригінально воно виглядає. Всі інші мають звичайний стандартний бабл. Ще один такий персонаж із коміксу Халк. Ось він має... А, це ящур. Він має ось таке накреслення зелене. Цей персонаж має ось таке накреслення. Це комікс Локі, і, скоріш за все, це ці льодяні велетні. Вони мають таке накреслення, стилізоване під лід. Залізна людина має своє накреслення, стилізоване під його кольори. Супермен має своє накреслення, стилізоване теж під його кольори. Ще один персонаж, який називається Атомний череп, він має теж таке фіолетове накреслення, тому що він сам, сам по собі такий фіолетовий.
Ось цей персонаж, ніби робот, має ось таке накреслення цікаве, зелене, оригінальне. Ось, а тепер поговоримо про візитівочки. Що таке візитівка? Це такий дизайнерський прийом, який використовується для введення в історію нового персонажа і представлення його читачеві. Це такий бабл-візитівочка, де написано ім'я персонажу. Я є Мефісто, моє ім'я Мефісто. Це такі стилізовані написані імена під колір персонажу, під його якийсь характер, під його роль в цьому коміксі. І ще важливо, що він може або сам представлятися, my name is, мене звати, або я є, або його може представляти хтось інший. Тобто це не обов'язково він сам себе представляє. Це може бути інший персонаж, який говорить: о, до нас приєднався Мефісто. І оце саме, коли він перший раз появляється в коміксі, і читачеві потрібно з ним познайомитися, це Мефісто виділяється таким красивим дизайнерськими буквами. А далі приклади візитівочки. Це Доктор Дум. Дуже древній комікс, але теж використовувався дуже давно. Ще одне використання візитівочки Доктор Дум. Одін. Червоний череп, Гладіатор, Павермен, самопредставлення я є. Ну і тут теж протистояння двох персонажів, двох суперменів. І візитівочка не я є супермен, а я є справжній супермен, скоріше так. Але це теж приклад візитівочки. Тобто в комбінації варіантів може бути кілька. Привіт, я суперзірка. І оцей персонаж сам себе так називає. Я Магог. Приємно познайомитись, Магог. Це приклад того, що персонажа представляє інший персонаж. Вона говорить, раніше він був відомий як Червоний Робін, а персонаж говорить Барбара, Барбара Гордон. Тобто ми дізнаємося від цього персонажа, що це Барбара Гордон. Теж представлення іншого персонажа вустами Бетмена, який представляє Супермена. І ми бачимо накреслення дизайнерське таке цікаве і емоційно забарвлений знак оклику, знак питання. Це теж представлення персонажа іншим персонажем. Оце нечто, яке схоже, ну, якого звати Чорнило. Ось він схопив дівчину за шию, і вона вимовляє «інк», тобто вони знайомі. І він говорить, це аж занадто для старої доброї подруги, а вона йому кричить «інк», і вона ніби його представляє. Вона дає візитівочку.
Ще один приклад того, що візитівочка не обов'язково може бути представленням одного персонажа, це може бути кілька або навіть група. От в цьому прикладі Локі дівчинка представляє двох – себе і свого брата, і каже: ми діти вічності. Це приклад того, як оцей мух летючий, людина-мураха чи людина-оса представляє могучих мстителей. Ми об'єдналися в команду, відому по всьому світу. Ми могутні мстителі. І закінчується комікс. Він представляє усіх месників. А Харлі Квін на цьому коміксі представляє весь отряд самоубійць. І він має отакий от, таку от візитівочку цікаву. І ми розуміємо, що це всі люди, які входять в цей отряд. А на цьому все. І давайте підсумуємо. Це сторіночка-шпаргалочка. Ми підсумуємо все, що ми сьогодні почули, все, що ми сьогодні розібрали. А саме, перше. Дизайн або накреслення баблу залежить від його функціоналу та емоційного забарвлення. Ми розрізняємо таке мовлення: крик, пошепки, схлипування, екання, злість, наспівування, телерадіотрансляція або гучномовець, звук з телефону чи рації, звук через скло чи інший якийсь бар'єр, телепатичне мовлення, коли говорять разом, хором, та й інші, які я не вказала. Вони всі мають своє універсальне накреслення. Якщо ви щось вигадаєте оригінальне, вам доведеться вигадати таке накреслення, щоб це було зрозуміло, що ви маєте на увазі. І зрозуміло було всім. Друге, гучність звуку в баблі можна позначити кількома способами. Якщо ми хочемо виділити одне слово, то ми його просто прописуємо в баблі прописними літерами, наприклад, ім'я якесь, або якесь заперечення, або питання, а інші слова звичайними літерами, маленькими. Або просто міняємо накреслення баблу, даємо йому гостроти кутів, як ото багатокутна зірочка з багатьма гострими кутами, або даємо якесь виділення кольором, або самого тексту, або фону, або рамки, або подвійної рамки, або ну, різні варіанти є того, як позначить візуально те, що бабл крикливий, те, що бабл емоці... занадто емоційний. Третє. Для різних персонажів одного коміксу можна використовувати різні бабли в одному коміксі. Тобто, якщо в нас є якийсь яскравий персонаж, герой, антигерой, злодій, суперзлодій, супергерой, суперзлодій, такі протистояння, ми можемо їм придумати якісь оригінальні бабли, і постійно цей персонаж, в якому б він стані не знаходився, він завжди буде говорити тільки цими баблами. І ми ці бабли закріплюємо за цим персонажем, що підкреслює його характер і його сутність. Тобто злий персонаж у нас матиме, наприклад, чорний бабл, а добрий персонаж матиме там білий або жовтий бабл, або такий блакитний. Головне тут в цьому не переборщить. Хай краще буде один-два оригінальних бабли у всьому коміксі, чим усі персонажі матимуть свої бабли. Звичайно, ми всі різні, але переборщувати не можна, тому що якщо його пересолить, передизайнить, Воно буде дуже наляписто і буде дуже заплутано. Тому вибирайте один-два персонажа, давайте йому якогось оригінального баблу, який відповідатиме сутності і характеру цьому персонажі, і буде нам усім щастя. І останнє, щоб представити нового персонажа читачеві, використовують так звані бабли-візитівки, де є дизайнерське написання імені цього персонажу. Ім'я обов'язкове, ось не обов'язково тільки те, що він може або сам про себе представлятися, я Супермен, або хтось інший. О, Супермен явився! І тоді оце накреслення імені його і інший текст, воно буде красиво вирізнятися з такими дизайнерськими елементами і показувати, що до нас в комікс завітав новий герой, чи новий антигерой, чи ну, новий інший персонаж. На сьогодні все. Ми виконуємо домашнє завдання і висилаємо на мою почту, я даю вам фідбек. Ну і, звичайно, проходимо тест. Спочатку записуємо ваші відповіді на листочку, а потім дивимося в описі до цього відео і звіряємося з правильними відповідями в описі. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. І слава Україні!